Після зустрічі Володимира Зеленського і американського президента Дональда Трампа, от е, все-таки чи з'явилися якісь певні, певне розуміння того, в якому руслі далі, скажімо, буде просуватися ось ця ідея Трампа е, зупинити війну?
Е, ну, треба розуміти, що Трамп е, один із чинників. І тут накладається е, глибинна Америка, е, якій вигідно, ну, скажімо так, закопати Путіна, да? Е, якийсь американський істеблішмент, в тому числі і республіканський, і бажання Трампа. Ми бачимо, що е, Трамп дуже заздрить е, Путіну. Чому? Тому що він всього-навсього президент як, ну, найбільшої фірми на планеті, але всього-навсього президент, найманий працівник, якого наняли, і через три з половиною роки йому вже треба буде м, йти на пенсію. А Путін самодержець. І Трамп, як нарцис, заздрить е, Путіну е, його статусу, скажімо так. Да? І тому Путін – це друг, стать в ряд з царем, це самому будь королем. Да? От, я от згадував е, якось, що в дев'ятнадцятому сторіччі е, королі-імператори звертались в листування один до одного, там, е, там король брат мой, а до президента Сполучених Штатів, до того ж самого Лінкольна, да, зверталися е, сер, друг мой. Тобто так друг, а так брат. І Трамп хоче бути не другом Путіну, а братом. <laughs> Да? От теж хоче бути самодержцем. Тому тут накладка. Путін знову виграв карт-бланш. Да? Там, типа, а давайте через два тижні зустрінемося, давайте зустрінемося в Будапешті. От, і Трамп знову там, типа, повівся вкотре, сто п'ятсот сьомий раз. Трамп каже, ні-ні-ні, там від... і знову томагавки не дав, тому що ж у нас же ж ми ж дипломатично домовимося, ми ж там той. Але з іншого боку, вісімдесят два відсотки американців, сімдесят два відсотки американців, за останнім цим їхнім же ж дослідженням, сімдесят два відсотки американців вважають, що недостатньо Трамп тисне на Росію. Тобто, ми розуміємо, дві третини американців недолюблюють Росію і вважають, що на неї тиснуть мало. Мало того, це більшість навіть серед республіканців. Тобто, якщо свій базовий виборець вважає, що треба дати оплеуху Путіну, Трампу доведеться на це зважати. Мало того, бізнес тисне, тому що бізнес хоче продавати зброю Україні. Бізнес хоче, щоб Америка витіснила е, Путіна з Європи не тільки по нафті, але й по зрідженому газу. Е, от, і виходячи з усього, що то есть економічні, політичні, якісь, е, е, скажімо, національні інтереси, ну, не, не скільки етно, етноінтереси, да, то есть те, що американці недолюблюють, да, е, Путіна. От, це все зважає. І з одного боку Трамп не може на це не зважати, не може, просто не може. І ми бачимо і Піт Гегсет, і, і навіть Віткофф, да, який там голуб міра і пропутінський, навіть вони там риторику свою змінюють. І Скотт Бессент, е, то есть міністр фінансів, зовсім іншу пісню. Вони всі співають, заспівали іншу пісню. Ну, Марк Рубіо і так був всю дорогу, він як кубінець, е, ну, син емігрантів, він антикомуніст послідовний, і значить анті, антипутініст. От, е, тобто ми бачимо ситуацію, коли навіть, ну, всі республіканці здвинулись із е, голубів миру до яструбів. І Трампу нікуди діватися в цім в загальному зсуві. Але з іншого боку, знову, чим закінчились перемовини? Та нічим. Послідовно там Вова хороший, костюм хороший, но там типа карти на столе, но ми мирні люди. Да, там, а Зеленський, о, дякуємо Трампу. Ну, все, все те, що було, ну, очікувано, наскільки було очікувано, чим закінчиться. От, понятно, що ми можемо тільки аплодувати е, Путіну. Накануні перезвонив і попросив відсрочку, давай зустрінемося. Але ж,
Тобто можна констатувати, що, в принципі, оцей дзвінок, він фактично перекреслив всі ті очікування, які були до цього. Адже українська делегація фактично в Сполучених Штатах працювала тиждень на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко. Туди поїхав Андрій Єрмак.
да,
До речі, я дивився світлини, на яких було, ну, зображено фотографії світлини, коли наша делегація і американська делегація сиділи навпроти одне одного.
да.
Я не помітив там ні прем'єрки, ні міністра закордонних справ, пана Сибігу. А що таке?
А там кілька дивних речей були. По-перше, коли Зеленський зустрічався з бізнесменами, з їхнім, умовно, е, тими, хто робить зброю, да, там був Єрмак, не було Юлії. Ну, Юлію вже на той час, може, вона полетіла додому, тут тушить пожари. пожари. Але, що цікаво, коли вона з Скоттом Бессентом зустрічалась, Юлія Свириденко, не було Єрмака. Тобто в перший день, коли вони при, прилетіли туди перемовлятися, тобто міністр фінансів Сполучених Штатів зустрічався з прем'єр-міністром України, і не було на фоточках Єрмака, що свідчить про те, Що офіційні делегації, там для них Єрмак ніхто, для них це ми там можемо шуткувати, що полетів Єрмак, а Юлія е, Свириденко у нього була за стюардесу, да? Е, от, тому що, те, щоб глядач наш е, розумів, тому що Єрмак боїться, що якщо він просто сяде його державний борт по, повезе, то ці кілька мільйонів потім скажуть, а хто ти такий, щоб літати в Америку державним бортом, і значить це нецільове використання коштів, і це значить тюрма. Ну, це по-любому. А так Юлія ж їде, а він якби, тобто офіційно їде Юлія Свириденко, а Єрмак е, стюарда, але ж насправді ми шуткуємо, що Єрмак їде е, до Америки, здійснювати там якісь політичні свої, в тому числі амбіції, і корчить із себе головного перемовника країни. Але коли прилітають вони в Америку, а з Єрмаком ніхто не хоче зустрічатися. Тобто кажуть, ми будемо зустрічатися з офіційними особами. І Єрмака на фоточках нема. Зате потім, коли на зустрічі присутні недержавні діячі, Єрмак тут як тут, Юлі нема. Але ж е, Юля, ну я не знаю, точно не впевнений, мені здається просто, що вона полетіла і просто наш державний борт літає тудом-сюдом. То що він спочатку відвіз Єрмака і Юлію, повернувся, потім полетів з Зеленським, потім відвіз Юлю, тепер відвезе Зеленського вже з Єрмаком, ну таке от. От, знову ж, а чи бачили, бо я, я не помітив, а ну поправте мене, а чи був на фоточках з овального кабінету Єрмак? Бо я не якось пролиснув мені.
Ну, чесно кажучи, світлин таких не, не бачив. Але тим не менш, якщо виходить, що Путін фактично порушив оці а, певні сподівання і плани оцим...
На томагавки.
Так,
Порушив, да, просто помножив на ноль їх, давайте говорити правду. Ну, да.
це можна було передбачити, в принципі, що Трамп на, напередодні зустрічі може змінити свою позицію?
Абсолютно точно. Я це і, е, власне, в четвер напередодні зустрічі це і говорив там на якихось телеканалах, що там, типа, що, ну, це буде е, знову ж, там, типа, Путін скаже, давайте договариваться, я согласен. І Трамп попливе. І вже е, всі ж розраховували на ці ж томагавки, але томагавки все, відклали. І Зеленський дипломатично дуже, ну, це не його заслуга, це його обучають, понятно, що більш досвідчені, такі як Стармер, Макрон, Мерц, Туск. І вони кажуть, питання на столі. Ну, а питання на столі, це ми розуміємо дипломатичною мовою, що це все відкладається, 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 відкладається.
Тоді от в цьому контексті який е, хоча би певний результат ось цього всього дійства, яке ми спостерігали протягом тижня? Трамп каже, ви всі маєте зупинити бойові дії.
Так.
Ну,
Сьогодні, зараз, на тому місці, де вони відбуваються. Тобто, фактично штовхаючи Україну е, до відмови від своїх територій.
так.
Але ж ну, вони ж прекрасно розуміють, що цього не буде.
Так, ну, не буде, ні, ні, і вони не штовхають на відмову від території. Ніхто не Зеленського не заставляє збирати раду, переголосовувати Конституцію, відмовлятися від Криму і там чотирьох областей. Цього ніхто не змушує. Просто формула е, миру Трампа, вона від початку була. Заморожуємося без е, лишніх е, слів і дебатів. Мало того, двадцять восьмого лютого за що Зеленському прилетіло? Тому що він в наглій формі почав вимагати додаткових гарантій. Початкова формула Трампа: всі розходимося по куткам, як в рингі після гонга. І все. Все, заморозка без додаткових цих. Зараз Україна на це погоджується. Ну, теж, коли ми говоримо про гарантії, що без гарантії від Сполучених Штатів насправді там миру не буде. Але уже Путін виторгував інше. Тобто тепер Трамп говорить, що да, пункт номер один – це заморожуємося. Але далі, що Америка бере на себе там, типа, що тридцять років Україну не будуть приймати в НАТО, як колись по Фінляндії були обіцянки, да? Що е, Україну будуть змушувати там е, приймати щось там по мові через європейські хартії. Хоча там у нас е, закон такий, що сильно і не доколупаєшся, тобто все нормально. Ну, бо ми ж то знаємо з вами, що насправді ж у нас не розстрілюють на Хрещатику за російську мову, або тут в Сумах у мене в дворах там, типа, хтось по-русски щось сказав. Тобто насправді при, при, не притісняється ніяка російська мова, да? Насправді не притісняється ніяка церква. Просто ми для себе знаємо, що кожен другий російський поп працює на Ф С Б. От, але між тим за це будуть говорити і у нас можуть кивати, знаючи, знаючи, але тепер про те, що знають в Європі, але знають і на Росії, що, по-перше, що обіцянки Трампа не приймати Україну в НАТО, це тільки поки Трамп президент, тобто це на найближчі три з половиною роки. А наші обіцянки, да, і десь там е, соблюдати європейську хартію мов, це наші обіцянки. Але де ви побачите парламент, який готовий буде ввести не те, що державною, а навіть регіональною мовою десь російську, ну, в умовній Одесі. Такого парламента не те, що не буде, я навіть уявити його не можу. Навіть цей парламент це не зробить, то що їх же ж тут же ж лінчують. Е, от, а наступний парламент буде ще більш патріотичний, тобто це неможливо, і ми можемо кивати там грівами і казати, ну ладно, да, ми будемо там соблюдати європейську хартію, ми будемо притримуватись там релігійної толерантності. Це все понти для приїжджих. Саме головне, і це виправдання для Путіна. Він же ж може сказати, що победа, ми не тільки там Крим, там Крим это Россия, да, скаже, він же скаже, що первопричины ж войны устранены, теперь там русский патріархат, там все хорошо, русский язык, все хорошо, там, ну, то есть це е, можливість Путіну, як то кажуть, сохранить лицо. От, і тому е, фактично видозмінений план Трампа, де все одно першим і головним пунктом е, залишається заморожуємося. Ніхто не говорить про те, а потім там сідаємо і там Стамбул три, там Стамбул сто двадцять три, і говоримо про статус Крима, так само, як говорять п'ятдесят років, от в цьому році літом було п'ятдесят років, як Туреччина з Грецією і з кіпріотами говорить про статус Північного Кіпру. п'ятдесят років, п'ятдесят. Так само, як вісімдесят років уже говорить Японія з Росією про е, мирну угоду, яка до сих пор не підписана, і про те, чиї Куріли. Е, все. Е, то есть, ми ж розуміємо, що це розмова надовго. Для себе, якщо Володимир Олександрович скаже, ми заберемо Крим дипломатичним е, шляхом, мені хочеться показати дулю і сказати, Володимир Олександрович, всі і так знають, що ви надзвичайно великий брехун. На що брехать? Ніхто, ніяка Росія, ні при яких ліберастах російських, там хоч Каспаров завтра прийде, хоч вдова Навального прийде, нам росіяни Крим просто так не віддадуть. Ми його або втрачаємо назавжди, або колись відберемо силою зброї, як Азербайджану, Вірмен Карабах. От на це мусимо сподіватися, мусимо готуватися, коли буде у нас там шанс. Але поки що, який висновок? Треба було Зеленському летіти? Ну, мабуть, що треба. Юлія Свириденко полетіла, да, там якісь перемовини були. Для чого? Хоча б для того, щоб е, всі побачили, що е, Зеленський в строю, що е, Трамп все так само хоче миру, і що Трамп наполягає на заморозці конфлікту. Заморозка конфлікту, всі розуміють, що ось головна умова Трампа. Да, е, Путін якби б збив е, войовничий дух Трампа, ну, фактично, ну, фактично збив. Але він, е, то есть, ну, я би сказав, на троєчку з'їздив він, понятно, це там далеко від п'ятірки, якщо по п'ятибальній системі. Але, але ж якого, яку свиню підсунув Путін далі? Оце те, що ми говоримо, безкарність. Тобто тепер Путін прилетить в Будапешт, його там мусять же заарештувати, по-перше, в Гаагу здати, да? Ніхто не заарештує. Тобто Путін ще раз скаже, що е, світовий світоустрій – це для когось, а Путін виключення з правил. Що в нашому футболі всі мають грати по правилам, які намалювала ФІФА, а Путін має право грати е, і в баскетбол, і в волейбол, і в бокс. Штрафні, тобто штраф, штрафний воротар російський може е, і ще в бокс грати, а не, не просто е, штрафні брати м'яч руками. Чому? То, що ж діди воювали, то, що Путін, то, що це ядерна країна і все. І значить, світопорядок ще раз буде показово збитий, а Європа принижена. Я б на місці європейців після цього Орбана б з Євросоюзу, з НАТО б викинув, просто б викинув. Тому що інакше Європи нема. Ну і, власне, і Трамп, і Путін хочуть це довести.
Пане Вікторе, ну і трохи до внутрішніх питань. Знову ж таки, от в цьому контексті, я так розумію, ну, багато хто, і, до речі, деякі депутати від «Слуг народу» вже про це відкрито говорять в ефірі, що найближчим часом говорять про закінчення війни. Ну і, звичайно, піднімається тема виборів, тому що ми бачимо різні соціологічні опитування. І я дивлюся, що сьогодні з'явилося у головного редактора видання ен ве, буквально напередодні він поставив в своєму Фейсбуці світлину номера видання з на першій сторінці розміщена фотографія колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з заголовком «Хто є пан Залужний?». Чому така увага до Залужного все-таки зберігається в країні, і увага і засобів масової інформації, і аудиторії?
Я не знаю, мені дуже це не сподобалось, мені здалося, е, чомусь е, Сич так не говорив, що в дев'ятнадцятому році, що, Боже, люди, думайте, як так може бути, ви клоуна, циркача хочете поставити керівником держави, що Ленін був неправий, коли говорив, що кухарка може управляти державою. Та, власне, Ленін і говорив, що держава мусить навчити кухарку справи. А тут він дозволяє собі казати, ні, ну Залужний, звичайно, класний воєначальник, але це не значить, що він буде класним там державним діячем. Та ну. Ми бачимо, що якщо людина має стратегічне мислення, то вона таки його має, тому що тут це якість не скільки набута, скільки вроджена. Тому що Володимира Олександровича скільки не учать, а воно учи, учи, а воно все одно двойки. Ну, то що, то есть, ну, ну, якщо не дано людині, да, от як мені, бо у нас зараз дуже часто, знаєте, кажуть там, типу, особливо на тренінгах, я сам як тренер там злюсь і е, просто в паніці, коли кажуть, людину ж можна навчити всьому, там, типу, кожна людина, там, типу, я кажу, там, а ну навчіть мене е, е, співати, як Шаляпін. Скільки там уроків треба мені пройти? От все одно, якщо ж Бог не дав мені голос, то я не співатиму там, як Карузо, там, чи ще щось. Якщо Бог не дав мені, не насипав там безумної красоти, то я не буду ні Ален Делон, ні Бред Піт.
Якщо там мені там не дав дикторського голосу, як Олександра Близнюка, то там я не буду ідеальним диктором, правильно? Там, типа, зате мені там Бог дав там класне ай к'ю, там насипали мозгів, там вміння логічно мислити і страте... вміння стратегічно мислити. А Володимиру Олександровичу Бог такого таланта не насипав. Так от про те, що, і от мені не сподобалась дуже ця стаття, саме тому, тож Сич е- робить якби натяк там, типа, а не поискать ли нам може, ну, то есть натяк, ще кращого, то що там, типа, а кого краще, може Зеленського залишить? Ну, чи, чи не грають на, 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 на цю мельницю е, тепер там, в, ну, в, в, в моєму, скажімо так, я симпатизую цьому виданню е, «Нове время», я там у них іноді буваю, от на Радіо ен ве, але ну, тут мені кажеться, що це там в перебор дуже сильно, там е, засипали сомненнями. Е, там, і хочеться спитати, а по чиїй наводки?
А, ну, в такому тоді контексті, знову ж таки, а, на зустрічі Володимира Зеленського з своєю фракцією, яка була поки що одна, цікаво, чи будуть ще зустрічі з фракцією «Слуги народу», видання «Українська правда» писало про те, що нібито там звучали тези, що, в принципі, в наступному році можна очікувати якихось певних зрушень і певної, скажімо, передвиборчої, передвиборчої риторики, і, можливо, можна буде провести якісь певні вибори. Це з урахуванням чого? Щось знають, я так розумію, в Офісі президента. Вони розуміють, що, можливо, завдяки Трампу вдасться досягти закінчення війни або закінчення гарячої фази цієї війни. А що тоді? Чи буде скасовано воєнний стан, чи буде проведена демобілізація, чи це все залишиться? Тоді як проводити вибори в такому, в таких умовах?
Е, найбільший парадокс цієї ситуації, що якщо закінчиться війна, то е, це не завдячуючи Трампу, це е, вопреки йому. Е, а так багато хто робить прогнози, навіть Юлія Володимирівна вилізла і сказала, мир вже не за горами. І хочеться спитати, за якими горами, Юлія Володимирівна? А то такий намек там з намеком, я Ванга, я знаю, у мене є там інсайдери, які, які можуть бути у Юлії Володимирівни інсайдери, які у Бужанського, Бужанський сказав, я знаю, до Різдва там закінчиться війна. Хто це Бужанському сказав, там, хто міг йому сказати, кроме Арахамії? Звідки Арахамія знає? Та ніхто в «Слугах народу» не знає, що там, е, тому що е, два фактора головних, і, і це не Трамп. Тобто Трамп тут не головний, у Трампа ніхто не питає. Є два фактори. Таракани в голові Путіна, перший фактор. От, тому що понятно, що е, Путін там, ну, той, мусив би виходити з війни ще там з весни, да? От, але не виходить чому? Тому що йому таракани кажуть, ми побідіємо там, то що, то що, а що? То що він расист. Расисти думають же, що ми ж зиму не пересидимо, бо ми ж українці слабі проти великого русского народу. І оце із-за цього расизму, шовінізму, фашизму вони й думають, що вони там нас за зиму е, прикончать. Але е, це перший фактор. І другий фактор Китаю. Якщо Сі Цзіньпін би позвонив Путіну завтра, післязавтра б війну можна було б вже закінчувати. А не Трамп. От Сі Цзіньпін може закінчити війну, але ж ми знаємо, що там якийсь в Китаї страшенний шухер непонятний. Ну як, трошки понятний, що там е, всередині е, комуністичної партії Китаю йде якась е, возня, і Сі Цзіньпін може на пленум і злетіти. Е, а може і не злетіть. Ну, тобто, достеменно невідомо, да? Скоріш всього, що злетить. Але між тим, там, типа, це отут якраз гадання на кофейній гущі. Але одне не гадання, так це те, що Росія без допомоги Китаю, без вливання прямих грошей з Китаю, десь мільярдів п'ятдесят, весь бюджет Росії на двадцять шостий рік десь п'ятсот мільярдів в доларах, якщо. І десь сто їм не вистачає. Повторюю, сто мільярдів Росії не вистачає. Ну, хоча б треба десь, ну, щось вони можуть на внутрішньому ринку, аналог у них є, як у нас О В Д П, облігації внутрішньої державної позики, вони можуть там на внутрішньому ринку підкрутити, там пограти з інфляції. Ну, це все якби класно. Але Росія сама по собі рік війни не протягне. Тому всі, хто при пам'яті, можуть прогнозувати, що Росія буде воювати, ну, якщо трапиться чудо, там дійсно до Різдва, ну, якщо Путін наважився, я думаю, воювати зиму, то будемо зиму воювати. Але весною прийдуть Мішустін і Набіулліна, скажуть, все, все, Владимир Владимирович, патрони кончились, нечем воювати. От, е, і тоді що? Тоді, раз він зараз не хоче замирятися, знову ж, а що буде з санкціями, не знаємо, а чи озверіна не хлібне Трамп, ми не знаємо. Але до того ж іде, я ще раз кажу, що Трампу доведеться закінчувати війну до виборів їхніх в листопаді, коли переобирають весь Конгрес і третину Сенату. Тоже ж він же ж не хоче програти ці вибори, то що він буде тоді е, підрізаним таким королем, правильно, з п'ятого січня двадцять сьомого року. І зважаючи на це, Трампу треба буде конче е, там, типа, додавлювати Путіна. І тому всі експерти, які розуміють це, що Америка буде додавлювати, Китаю не до того, Китай сам в економічній кризі. І саме головне, що у Росії не вистачає ресурсів, а Європа нас готова підтримувати. Росії доведеться все-таки йти на заморозку конфлікту. І тому і я можу зробити сміливе припущення, що наступного року будуть вибори. Коли? Сорі, не знаю. Можливо, там з весни десь якийсь двіж, двіж Париж почнеться.
Пане Вікторе, дякую за коментарі. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру, і гарного вечора бажаю. Друзі, Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.